Всім доброго дня! Сьогодні 12 серпня 2024 року. Перед вами сорт каталонський. Ось такий він розмір має порівняно з гале. Ну, висотою приблизно вони одинакові. Плюс-мінус. Хотів би показати завантаження врожаєм. В тому році на них було буквально там, в мене їх два каталонських дорослих, це їм буде по 5 років восени, по 15 там, чи по 20 горішків. В цьому році, звичайно, більше. Ну, але було б ще більше. Заморозки також багато пошкодили. Ну, це не знаю, маніліоз, не маніліоз, вроді би терся гілочку, об гілочку, цей горіх нормально. Ну, а там буде видно. Ось такі зав'язі має він. По одному, в основному, по два, по три штучки. Тут внизу якось трішки більше. Ось. Краще видно. Ось такі зав'язі. По три, по два, там також є далі. Ось. Ось зав'язь. Сережки також на наступний рік закладає вже. Ну, звичайно, не так багато, як на гале, ну, але він і не запильник. Ось. Це щось більше. 4 штучки. Тут також є сережки. Ну, є врожай якийсь мінімальний. Ось сережки ще з листочком продовжує закладати. Це не так давно заклав. Такі саджанці має. Саджанці на ньому трішки менше. Найкраще, мабуть, сантиметрів 70, ну, можливо, є і 80. Так, середнє. Середнє десь поки що по сантиметрів 50. З цієї сторони ось зав'язі є. Це другий каталонський біля нього. Тут приблизно те ж саме. Серги є, зав'язі є. Ось війна. Ось також два. Саджанці на цьому навіть ось є краще. Десь по сантиметрів 80. Дякую всім за увагу.